Будет считаться не 100 там с копейками, как было, а около 90 с копейками. А у нас, получается, позов, сумма позова выше. 90 с копейками. Типа,
Там, то есть представник, а там юрист, адвокат.
Нет, адвокат, да. Теперь получается, товарищ порога, она немалозначна, получается, считается, потому что типа сумма больше превышает. Вот, типа из-за этого.
Всім вітання, з вами Анжела Рустемівна, онука Джевейра Махмудовича та онука репресованої кримської татарки в 1944 році Міхаї Ібрагімовна Фука. Зараз знаходимося в апеляційному суді.
Этот, не мешали эфир.
Сьогодні прийшла підтримати Валерія Петровича. Ніч була дуже важка, дуже важка.
С этой точки зрения может.
Потрібно триматися, все одно потрібно триматися. Взагалі не виспалася. Стан, це стан, от зараз стан, це жах. Але ми, українці, ми сильні, ми сильна нація, ми витримаємо все. Це я хочу сказати, вчора я купол ставила і включала пісню, молитву. В мене вчора донька закрила вуші, і вона просто кричала від того, що відбувалося в нас в Запоріжжі.
Может,
16 червня 25 року винесли вірно засідання Запорізького апеляційного суду розгляд скарги Сутінника Валерія Петровича на ухвалу слідчого суду Заводського суду Запоріжжя 23 травня 25 року про відмову у відкритті провадження заяви про відвід слідчого. Секретар засідання, повідомте, будь ласка, вашу учасників судового засідання.
В судовому засіданні приймає участь апелянт Тютюнник Валерій Петрович, прокурор судового засідання не з'явився, повідомлявся, про що матеріал справи міститься звіт. Відбувається повне аудіо та відеофіксування.
Справа розглядає колегія суддів Запорізького апеляційного суду у складі суддів Дадашева, Секретаря Гончарської, Секретаря Відвода. Валерій Петрович, пам'ятку про права та обов'язки отримали, права та обов'язки зрозуміли?
Так.
Відводи суддям, секретарю ваші.
Секретарю ні, а суду да.
Слухаємо.
У мене є підозра, в зв'язку з підозрою, що у вас відсутні повноваження. Я заявляю вам відвід. Тобто Я звернувся до державної судової інстанції Запорізький апеляційний суд. Але наразі ви не є державна установа, оскільки ви є приватна установа, зареєстрована, код ЄДРПОУ, тобто підприємницька діяльність займається. У мене є розпечатка повністю вашої діяльності. Тобто ви прибуткова організація, у вас мільйон з лишнім прибуток. Тому ви не маєте права розглядати.
З якою метою ви прийшли до приватної установи?
Я не до вас прийшов, я до державної установи, а то, що ви тут окуповували установу, це хай розбирається правоохоронні органи.
Вас викликали до суду, ви прийшли в суд чи до якоїсь приватної?
Я до суду, да, це установа державна, а ви приватні підприємці. І є документ.
Ви маєте на увазі, судді Гончар розсуждають приватні підприємці.
Да, ви є директор. У вас нема
У вас є дані про те, що ці особи зареєстровані як приватні підприємці?
Є то, що суд зареєстрований як приватне підприємство, компанія, ви не державне підприємство.
Чому ви прийшли до приватного підприємства?
Я прийшов до державної установи, а не
Якщо ви в державній установі, у вас протиріччя якесь. Ви прийшли до державної установи і зазначаєте про те, що це приватне.
От, так ви ж мене викликали. Я звернувся до державної установи, але ви не є державна установа.
Ми питаємо не до кого ви звернулися, до кого ви сьогодні прийшли? Куди ви прийшли?
Запорізький апеляційний суд.
Запорізький апеляційний суд. Але ви зазначаєте, що це приватна установа.
Так.
Чому ви прийшли в приватну установу?
А це питання, чому ви приватна установа?
Це питання до вас, а не до нас. Ви ж прийшли.
Це, ні, це до вас питання, чому ви приватна установа з 18-го року.
Це все?
Директор Кочеткова, у вас є ліцензія на представляти інтереси приватної компанії Запорізької? У вас є ліцензія?
Так, підстави для відводу зрозуміло, тому я суду нарадчій
Прошу стати.
Валерій Петрович, а можна документи подивитися, будь ласка?
Будь ласка, всі документи, це приватна установа, приватного права.
Так, дивіться. Запорізький апеляційний суд.
І там мільйон з лишнім у них доходу. Розпечатка.
Так, дохіди.
Прошу стати.
Сідайте, будь ласка. Відповідно до частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України оголошується задовольнена частина ухвали. Коли суд ухвалу відмовити у задоволенні заяви Тютюника Валерія Петровича про відвід суду у складі судового Навчати Даша. Дана ухвала є остаточна, скарження письмовому порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено 20 червня 2025 року, 14 годині обіду. Інші заяви, клопотання будуть до початку розгляду вашої апеляційної скарги?
Ну, по-перше, відсутній прокурор. Ви згідно статті 306 повинна бути особа і та особа, на яку подав скаргу. Тобто головуючий Заводського суду відсутній і прокурор, як і на підтримку прав моїх.
Це що, клопотання, це чи зауваження, що це?
Це зауваження за відсутність.
Добре, ваше зауваження прийнято до уваги, сідайте, будь ласка. Оскільки інших заяв, клопотань немає, то перейдемо справа. В цьому провадженні 20 травня 2025 року до слідчого судді Заводського суду Запоріжжя надійшла скарга на переписку заяви Тютюнника про відвід слідчого Корольова від участі у кримінальному провадженні, внесеному до ЄРДР 12 січня 2022 року, останні цифри 307. Ухвала слідчого судді Заводського суду Запоріжжя 23 травня 2025 року було відмовлено відкритті провадження за заявою Тютюнника з тих підстав, що зазначені вимоги не входять до переліку рішень, дій чи бездіяльності слідчого, дізнавача або прокурора, які підлягають оскарженню в порядку статті 203 КПК України. Апеляційній скарзі Тютюнник просить цю ухвалу скасувати, повернути нову, якою повернути справу до суду першої інстанції. Обґрунтування скарги вказано, що дізнавач Корольов порушив вимоги закону, проводив слідчі розшукові дії, порушуючи його права. Доповідь закінчена. Підтримуєте вашу апеляційну скаргу? Бажаєте щось доповнити?
Ну, я підтримую, звісно, ж. І звернувся тільки я до державної установи звернувся, а не до приватної. Якщо у вас є повноваження, ліцензія на надання послуг, будь ласка, виносьте свою ухвалу.
По суті доводів все у вас?
Все.
Судових дебатів таке просить прийняти рішення. Зрозуміло ваше.
Повернути до суду першої інстанції.
Колегія суддів кожен шановні прийняття рішення проводити.
Прошу стати. Можно я тоже себе?
Можеш себе оставити.
Там
В
сфотографирую вас.
open зайди, в open распечатай. Державна установа. З 18 року це вже взагалі.
Що ви кажете?
С 18 года вообще непонятно, Запорізький. Тут был апелляционный суд Запорізькой области, а с 18 он стал. Так, не, это сегодня
Прошу стати.
повесточку.
Прошу сідайте, будь ласка. Відповідно до частини 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України оголошується Резолютивна частина ухвали. Головою суду ухвалила апеляційну скаргу Тютюнника Валерія Петровича задовольнити, ухвалу слідчого судді Заводського суду Запоріжжя 23 травня 25 року про відмову на відкритті провадження заяви про відвід слідчого кримінального провадження останні цифри 307 від 12 січня 22 року скасувати, матеріали провадження повернути до Заводського суду Запоріжжя для розгляду заяви по суті. Дана ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення, касаційному оскарженню не підлягає. Уникас ухвалу буде оголошено 20 червня 2025 року о 14 годині 10 хвилин. Суть прийнятого рішення почули. Засідання закрите, гарного дня, до побачення.
До побачення.
Повестку. Я подожду так повесточку.
Сфотографировал, да?
Хорошо.
Я с вами еще контакт обменяться.
Валерий Петрович, ну что?
Да, сейчас повестку я возьму.
Я не поняла, що до скарги.
Удовлетворил, повернули справу до суду.
Удовлетворил, да.
А, да? Я ж не почула.
До суду першої інстанції.
Просто я так спала, одно название.
Ну, а им деваться некуда, то что <laughs> все зафиксировано.
Сейчас. Я, кстати, еще обращу ваше внимание, смотрите, как уже подходит момент. То есть они все уже все прекрасно понимают. Вы пишете?
Да я с 18 года, я их долбаю с
Да.
Ну я ж...
18 года. С 18 я долбаю, меня столько на них.
Они уже все все прекрасно понимают. То есть вы им даете данные о том, кто они, что они, они все уже прекрасно понимают. То есть сейчас доходит ситуация до того, да.
А что вы к нам обратились? А я до державної установи.
Так вот же в чем вопрос. Сейчас к чему ситуация приходит, что они все понимают, мы все понимаем.
Вот возьми на вооружение.
Теперь нужна критическая масса для того, чтобы переломить эту всю ситуацию.
Вот ломай.
Понимаете, уже все все понимают.
Ты понял, как ломать их?
Осталось только действовать. Да, да.
А можно интервью взять у дедушки?
Дедушки.
Да.
Да, мы разберемся потом, возьмем интервью <laughs> чуть-чуть позже.
Нет, ну хотя бы вкратце ситуацию.
Конечно.
Лучше позже.
Нет, ну давай.
Хорошо.
Лучше позже, да. Да, лучше позже.
А, то есть у вас заседание еще будет, да?
У нас, да, мы еще вот договорились.
Так, короче, сыграй на этом.
Да.
Во-первых, на статью, часть первую статьи,
Да.
Конституции України, часть 1, 58 Конституції.
Мгм.
Валерій Петрович, а яку скаргу ви оскаржували?
Відмову відкритті провадження про відвід слідчого від кримінального участі в кримінальному провадженні, який 2 роки нічого не робив, тобто і в порушення, значить, там є порушення указу президента номер 664 і наказу 206 Кабміна надання послуг, тобто не стягувати штрафи, пені і так далі.
А з приводу чого?
Це перше порушення.
Угу.
Слідчий не взяв до уваги, взагалі закрив кримінальне провадження, я його відкрив.
А за що стягували?
Значить, відключили повністю по стояку, відключили газ.
Ага.
Люди були без газу.
Угу.
І за це нікого не притягнули.
Сейчас мы сейчас выйдем, все обсудим.
Это когда принудительные счетчики ставили, да?
Ні, це ходили, просто повод был, чтобы людям отключить на время и заставить, может, какие-то у кого-то долги есть или вот того подобного.
Начали стравливать, у кого есть задолженность.
А мне предъявили долги за 96-й год.
Та ви що?
Представить, що в мене якісь там неуплати в 96-му году. Ну, я тоді вирішив питання, то, що поки я доїхав додому, мені підключили газ. Ну,
Подождіть, будь ласка, це було 2 года назад, а получается, в 96-м году взяли за 96-й год?
Да, якісь долги у мене були.
Офигеть.
Мгм.
Офигеть. То говорили 7-10 лет, у кого кредиты брали или еще у кого задолженности подают в суд, а тут 96-й год.
Так, що характерно є нарушение статті, то есть указа президента 64.
Не с 96-го года. А 2 года назад отключили стояк с газом, ну, люди спрашивают, а прицепились, что начебто был долг за 96-й год.
Да. Так доказів немає. Я ж писав заявлення, чи є в мене долг, а мені каже, да, у вас долгу нема.
У вас официально был ответ?
Конечно, официальный ответ.
Жесть, я такого еще не видел.
Ну, беспредельничают, ходят, отключают, и что хотят, то и делают, а газовщики. Лицензии у них нет и так далее. Я потребовал лицензию, а лицензии у них нет.
У них только есть, наверное, лицензия, предполагаю, на детектива. Или директива.
Будет, народ будет, а народ спит.
Кто будет?
Они будят народ.
Кто?
Они, система пытается разбудить народ. А народ спит.
Мы с 14 года будем, не можем
Да?
Да, народ спит, да.
разбудить.
Так, пожалуйста, воды.
Я понял.
Это тоже вам.
Все, удачи вам, держитесь.
Да. Взаимно, взаимно.
А сколько хотя бы дедушке лет?
Сколько? Давайте я 74. 74, да.
Ну, мой одного.
А, ну так тем более эти.
Валерий Петрович, а вам сколько лет? Люди спрашивают.
74.
Тоже.
Он тоже сказал, да.
Это я не почула. Я понял. Ну что?
Еще только 74.
Да,
Да, правильно. Правильно, правильно.
Я понял.
Так, ну что, пойдем?
Да.
Давайте.
Все, хорошего вам дня.
Взаимно. Давайте телефончик ваш запишу.
096.
Так, ребят, были в суде. Одно клопотание удовлетворили, а второе отказали. <clears throat> Всем спасибо, кто был с нами. Спасибо, кто поддерживает людей, именно людей. Еще раз повторяю, что если нужна помощь, никакие не нужно там какие-то договора или еще что-то. Есть как Конституция, и согласно 140 статье Конституции мы есть <clears throat> громада. Читайте, пожалуйста. Все, с вами была Анжела Рустемовна, онука Джаваїра Махмедовича та онука репресованої кримської татарки в 1944 році Міхаї Ібрагімовни Фука. На зв'язку.
Напишу.